Ємельянов, гравець досить досвідчений, майстер стандартних положень в складі «Сокола», і зараз буде намагатися саме з лівого флангу, але правою ногою закрутити м'яч до штрафної площі мрійників. Удар і гол. Да, вдало розігрують цей кутовий. Олег Миколайчук відкриває рахунок на початку поєдинку. Невдало зіграли зараз за Іван Биков, який в центрі штрафної площі головою вибиває м'яч вперед. Змієвець перехоплює м'яч, рухається сам до воріт. Фіксує порушення правил арбітр, але м'яч залишається у «Сокола». Бойко обіграє. Це він шкільний. Почесний президент Бірюк Дмитро Олександрович, головний тренер. Скільки він довго приймає рішення. Литвинов мав який момент. Ух ти, небезпечно забиває збір для 411-го окремого полку безпілотних систем приєднуватися до футбольного клубу «Мрія», ставати повноправними учасниками та членами і мати дуже багато привілеїв, навіть впливати на футбольні рішення клубу. Ємельянов пробиває і забиває другий гол. Не зміг відбити зараз Кирило Іваників цей потужний удар від ветерана команди «Сокіл» і 2-0. Сергій Козак в центрі поля, рухається вперед, є простріл, але треба тренер воротарів, це теж переселенці, це люди, які і втратили і своїх родичів під час війни. Та другого, передача праворуч, і Цимбал треба навішувати, але невдало він виконує цю передачу. Дивитися цей матч, і ми можемо якісно для вас провести. Вже обігрувати Ємельянова, непогана передача на Шакуна, але на Мартиченка. Мартиченко, 13 номер, який вийшов ще наприкінці першого тайму, намагався «Сокола». Моменти якісь мають виникати, звісно. Міськов віддає на Жавка, Жавко треба навішувати, але стелиться футболіст. Відскакує задалеко для Васильєва від Боровського. Підка передача від Євгена в напрямку Микити Бордовського. Олександр, вже, мабуть, четвертий або п'ятий. І знову Жавко подає. Бордовський пробиває. М'яч від Міськова, втрата. Хорошо чіпляються футболісти «Сокола». І це дозволяє їм вийти в контратаку через правий фланг. Хороша передача на Боровського. Немає офсайда. І він спокійно переправляє м'яч в ворота.
Качнув він Кирила Іванікова. Іван захисники Мрії. Боровський, передача на Бойка. Але Міцьков зараз набагато швидше, ніж молодий захисник. Передача, удар, хороший момент від Бордо.